Оху, всім привіт! І я сьогодні просто зламаю всю суть ігри. І я планую перемогти, нікого не вбиваючи в пабг Mobile. Це просто руйнує всю суть цієї гри. Так як ця ігра зроблена так, щоб цілий час когось вбивати і з допомогою того перемагати. Ну а я, як добра людина, не стану вбивати навіть в тій грі, де то потрібно. Також ми виконуємо з допомогою цього такий квест, як пацифіст раніше знали, на даний момент вже називається безплатний обід. Цю метку получають лише тоді, коли на соло маєте платину і виграєте матч без жодного вбивства. Я вам скажу так, це доволі складно. У мене в руки цей час відчухли для того, щоб когось вбити, особливо коли бігали за мною. І я маю зброю при собі, і снайперки, і бог зна що тільки, хоч гранатою тільки підірви їх. Ну, квест є квест, мушу виконати. Як і для себе, так і для вас. Так що поставте лайки за моє таке старання. Ну, а ми пігнали. Орієнтовно це вже моя була п'ята катка. На шостій катці я був виграв, але, на жаль, я її не зняв, бо думав, що вже нічого не вийде. Так що результат, скажу зразу, є. Ну, якби не було результату, я б і цього відео не знімав. Що саме найголовніше в цьому пацифісті або безплатний обід? Тут саме найголовніше знайти точку спокійну, де можна залутатися, де нікого не буде, щоб ми не втікали цілий час, аби ми змогли спокійно залутатися аптечками, броніками, димовушками, сліпушками і ходити собі ховатися від усіх, дожити до останнього гравця і намагатися з останнім гравцем домовитися, щоб він тебе не вбив. Для мене саме найкраще місце це є це затоплене село. Я собі туди лечу, там як щось можна буде у воді заховатися, якщо тебе хтось знайде, та й не переживати про лут. Ну і також я час від часу буду включати прискорений режим для того, щоб ви не цілий час слухали мою болтовню, а ще й насолоджувалися музикою. А також чекаю в коментарях коментарів ваших, як ви намагалися пройти ту чи інший квест, аби отримати якісь, якусь метку, якийсь приз. Так що буду чекати, можливо, дасте мені якусь ідею, щоб я зняв ще якесь відео, як отримати ту чи іншу метку, наприклад, меткий глаз, чи ще якісь там метки є. Так що пишіть, я буду виконувати ваші просьби. Ну а зараз наша найголовніша місія — це не вмерти.
Оп-оп-оп. Так, хтось з неба до мене прилетів. Коротше, треба вмивати звідси ноги, поки вони мене не знайшли. Я в вікно навіть влізти не годен, то піпець. Так, ну, втікаємо через чорні двері і вперед на розломи. Може, там буде спокійніше. А то прям чути постріли за моєю спиною. Там, походу, ще хтось був. Добре, що я не попався. Так, біжимо на розломи. А там і будемо бачити. Також, я думаю, трохи скорочу вам час, зменшу трохи відео. Саме найголовніше, звісно, я вам покажу. Але то, як я буду цей час тікати, я думаю, вам буде не цікаво. Не встиг я вийти з розломів, як чую, вже машина їде. Я надіюсь, він мене не замітив. А, ні, замітив. Уносим ноги, поки він мене не вбив. Так. За плотом ховатися стидно, ховаємося за каменем. Лежимо як камінь, і я думаю, він мене ніколи не знайде. О, все, він уїжджає. Це дуже добре. О, там ще хтось біжить. Коротше, файно я заховався. Той поїхав, той утік. Можна вставати і йти далі. Я не дум... і думаю, більш ніхто мене тут не знайде. Ні, нікого нема. Добре. Біжимо, ще трохи підлутаємося і утікаємо. Звісно, йдуть постріли, так що ліпше втікти вже, ніж потім, як мене вб'ють. Втікаємо в річку, в річці дуже тяжко вбити кого-небудь. Заховаюся в воді, випливу з другого, з другого боку. Машину не доженуть, якщо будуть перепливати, теж не доженуть.
Ну, а ви пишіть, чи вам цікавий такий контент, чи хочете щось ще цікавіше, щось новіше, щось більш небезпечніше. Чекаю ваших коментарів, щоб знати, що вам знімати, що вам всі подобає. О, поляна, я таке люблю. Оу, шашличок, пивасик, боже. Ох, я таке обожнюю. А ви як? Любите на природі посидіти, випити пива чи соку, з'їсти шашличка? Так, потім треба буде попробувати той шашличок. Це що за сундук? Звісно, перший раз його бачу, перший раз відкриваю, так що не знаю. Напишіть в коментарях, що це таке. Ну, а я пігнав далі. Ну, а поки ви були, писали, що вам подобається їсти на природі, я тут вже доїхав до контейнерів. Надіюсь, тут безпечно. А ні, постріли. Так, ви там з того боку екрану трохи тихіше. Я надіюся, вони нас не почують і не побачать. Оп-оп-оп, то що за челик біжить за нами? Так, я надіявся, що ніхто мене тут не знайде. Але ні, треба уносити ноги, поки не знайшли мене ще. Я надіюся, він не замітив мене. Він не просто так на прогулянку, може, сюди прийшов. Ну, треба якось скритися, як мишка. Ну, а ви поставте лайки за таке моє старання, за те, що я намагаюся так втікти від усіх, хоча так хочу їх всіх перемогти. Ну, у мене ціль інакша – перемогти без бою. Ну, а ми того вже дочекалися, і гра вже доходить до кінця. Вокруг мене одні постріли, люди ходять, обстрілюють один одного. Ну, а я лежу собі за каменем, як камінчик, нікого не трогаю. Намагаюся заробити пацифіста або безплатний обід.
Ну, а ви ставте лайки на підтримку для, для заради, заради мене. А то мені якось страшно лежати такий за, за каменем, нікого не вбиваючи. Також напишіть у коментарях, наскільки тяжко вам було пройти цього пацифіста, цей квест. Бо для мене раніше я пробував його пройти, мені було дуже-дуже тяжко. Я дивився всякі там тренінги, як там пройти тихо, без палива, аби мене не вбили. А тут, як прийшлося знімати відео для вас, я на п'ятий раз вже зміг получити його. Яка ж, якась везучість чи що? Не знаю, так що напишіть в коментарях, чи то зараз так легко пройти того пацифіста, чи, чи то мені так повезло, я не знаю. Викидаємо все оружие. Може так скоріше зрозуміють, що я не, не, для них не приношу ніякого страждання. Ну, там лут скинули. Ну, для мене той лут би був дуже добрий. Звісно, якби там не було людей. Так би я понабрав бронік третього, шлем третього, там може які будуть димовухи, всяке таке, аптечки. Але не цього разу. Треба нам втікти за забор, щоб нас менше бачили. Я дивлюся, там вже один одного всі вбивають. І я лишаюся вдвох. Капець. І в мене стріляють. Так. Він знає, де я. Я не знаю, де він. Це саме найгірше. Треба його якось побачити, де він там знаходиться. Ну, а ви там тримайте кулачки за мене, поки я тут такий заглядаю, де він там бігає. Саме найважливіше, найважливіше, що зараз, це знайти зоровий контакт, пострибати, аби він побачив, що ти йому не загрожуєш, по можливості сказати по-англійськи, що ти не приносиш йому ніякої загрози, що ти просто робиш е, квест пацифіст, або просто що ти типа, нікого не маєш вбивати за кат, протягом катки, або по-русски, щоб бажано два типа, щоб скоріше зрозуміли, що ти не приносиш їм загрози, і захотіли тобі здатися.
Так що переходимо вже до фінішу, так як тут я ще бігав від нього, ховався, не міг ніяк його знайти, щоб з ним подружитися, так скажем. Ну от, він під'їжджає. Ну, у мене смислу ховатися вже нема, треба тако от стрибати, показати, що ми не приносимо ніякої загрози. І у вас лишається два варіанти. А. Він вас почує або зрозуміє і не зах... і здасться, піде в зону і вб'є сам себе. Другий варіант. Він просто вб'є вас для того, щоб зробити топ один. Ну, цей, цей, походу, здасться. А, ні, не здасться. Але були такі добрі люди, як оця, і вона здалась мені була. Реально пішла і здалась. Я просто був в шоці. Я був безмежно вдячний для йому. Він був русскоговорящий, не знаю, чи то був білорус, чи то був росіянин, чи то українець, чи то якийсь казахстанець був. Не знаю, але я йому дуже-дуже вдячний за те, що він здався, віддав перемогу, і я получив такий от кльовий танець. Танцюю від радості, що я зміг пройти цей квест. Це просто вау. Всі намагаються перемогти з помощью вбивств, зайняти топ один, а я без ні жодного вбивства зайняв топ один. Це просто щось не вкладається в голові прям. Ось ось, доказ для тих, хто не вірить. Метка пацифіста, тобто безплатний обід. Я його получив. Я просто в шоці. Ну а з вами був я, Бінкі, і до нових зустрічей.